Всім привіт. Ну що, характер? Що це таке? Що з ним робити? Які бувають? Який найліпший, найгірший, не знаю, подивимось. Отож, що таке характер? Характер – це е, набір якихось звичок, якихось реакцій на ситуацію, е, якихось е, дій в певних ситуаціях. Це от зібрано, да? Що от та людина, да, коли там в неї розрядився телефон, вона буде переживати, а що мені робити, а зарядку шукати, десь там просити заряджати, а в неї паніка. Інша людина розрядився телефон, а, ну, прикольно, без телефона, значить, е, наприклад, там потеряла телефон. Просто загубила. От. Одна людина. Господи, що ж мені робити, що ж мені робити? Біжить в поліцію, цей, е, ла, ла. Інша. Ну, я давно хотів собі новий. От. Пароль від аккаунтів я пам'ятаю, ну, якби, розумієш, реакції на ситуацію, да? Це все в характері. Також ем, дії при ситуації. Хтось, коли піде дощ, візьме парасолю. Хтось ні. Хтось бачить, що лупе дощ, він не візьме парасолю. Хтось буде носити її там весь, все літо і всю зиму, щоб, а, ти що, не намокнути. А хтось, ну, дощ, ну то й що. От. Розбив машину, ну то й що. А хтось, о, царапинка, ти що, як, як так? Я зараз помру. Розумієш, оце набор таких звичок, таких реакцій на дій, таких дій, таких... Ем... Та всього, чуваки, все, що б ми не робили, все це якось впливає, на це все впливає якось наш характер. От. Ем, я вважаю, що людина народжується з характером. Да? В дитинстві хтось: «Ні, я не буду їсти цю кашу». І ну, що б ти не робив, да? Дитину ти не заставиш. А хтось, ну, каша то й каша, там те, то те, те, то те. От, так само там робити уроки. Це все, ну, все характер, все якось пов'язано або якось через якусь річ воно е, притор... торкається до характеру, розумієш? То сам щось не змолов, не зрозумів. От, все, коротше, все, що в нас є, всі дії, які ми робимо в цьому житті, е, всі реакції на ситуації, це все є характер. От, які бувають типи характерів? Я там не заглиблювався в теми, що, як, ага, той, цей. Е, Людина народжується з характером, помирає з характером. Не знаю. Я не сторонник, я якби. Я сторонник тієї думки. Сторонник — це той, хто на стороні, чи сторонник — це той, хто проти? Таке питання є у мене. Коротше, я б не хотів думати, що людина не міняється. Є така штука, така теорія, що от людина народилась, вона не зміниться. Я, я не вірю або спростовую це. Да? Можливо, там до коріння людина не зміниться, да? Тому що що заложено в неї в генах, да? Ну, ген ти не зміниш, ти не зможеш залізти. Ага, отут я жадібний, отут я е, недружелюбний, отут я злий, отут я агресивний, оце все поубирати і залишить тільки хороше. Ні, ну, щось є сформоване в наших генах від наших предків, а предки це набули чому? Від своїх предків, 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 а ті, хто були первоначальними, да, там, предками, от вони це набули в світі, да, в зовнішніх оточеннях, да, колись там треба було бігати за мамонтами, да, змагатись за їжу, да, оця вся тема. От, тож, ну, все дуже-дуже далеко все звідти йде. От, тобто, на мою думку, в коріння прям все-все-все змінити не можна, але можна змінити реакції на свої реакцію на свою реакцію на ситуації. От, і, ну, все-таки трошечки, якщо не змінити, але трошечки покращити свій характер. От. Людина народжується з характером, помирає з характером. Це я вже казав. Ага, які бувають характери? Спокійні. Кажуть, спокійна людина. Ну і спокійний характер. Що значить спокійний характер? Ну, є ті, хто не переймаються, а є ті, хто спокійні. Я б все ж таки розділяв. От, ті, хто спокійні. Йде дощ, вони спокійні, йде сніг, вони спокійні. А, отримали двійку. Ну, вони якби... Скажу, що вони... Ну, це прям, що всім взагалі на все все одно. Це теж інший тип людей. От, але вони якось, знаєш, приймають цей світ. От все добре, спокійно, ага. Які б ситуації не були, вони їх, знаєш, вони те, що дуже радісне, напевно, сприймають трошки на нижчих частотах, а те, що дуже погане, трошки на вищих. І виходять на середнє, і все, в принципі, нормально. Їм достатньо того, що в них, там, скільки вони живуть, вісімдесят, сто років, в них отаке це. Трошечки усмішка, да? Весь час там похорони, народження дитини, весілля. Розумієш? Спокійні люди, не переживають ні за що, собі живуть і радіють життю. Інший тип, на противагу ним, дуже агресивні, дуже ем, Чутливі, вразливі. Дуже такі, а, все, катастрофа, цей, ход. Реакція на будь-які ситуації дуже яскрава, на які б то не були. Да? Якщо це радісна якась новина, ну, на, на, над, над того, що потрібно було б. Якщо це погана новина, над того, як там убиватись прямо в депресію. О, як же ж так? От, а є люди, ну, від ситуації до ситуації, да? Коли добре, я добре, коли погано, я погано. От, я зараз все в голові перебираю, думаю, я щось не те кажу. Ну, от характер це, це ж трошечки не про це. Це ж характер, ну от, от хтось там ображає людину, а він такий, хтось буде, ну, терпіти, да? Тебе ображають чи твого друга. Хтось буде терпіти, хтось змовчить, хтось буде отак зуби просто розтирати, да? От. Зціпивши щелепи, розумієш, там рвати е- не знаю, папір, от здирати обоє, але нічого не скаже. О, а є люди, які щось не нравиться, сказав. Щось не нравиться більше, удар. Знаєш, це ж теж характер. От все-все-все характер, розумієш? Це потрібно... Я не знаю, це дуже-дуже важлива тема, до якої я не підготувався. І, ну, що було посилом, да, щоб я ввімкнув це відео? Що от я як був в Україні, в мене трохи не такий характер був. Я був більш, напевно, емоційний. Ага, о, це, ага, хватаємо, ой, <gasps> трагедія, ага, о, радість, а, о, о, клас. Потім, переїхавши в Італію, трошки змі... ну, все змінилось, трошки змінилось, все абсолютно змінилось і змінюються люди. Так? Якщо там раніше я, ну, там хтось, ну, кинули мою бумажку, кинули, ну, кинули мою бутилку, кинули, ну, кинули моє кирпич, кинули. То я якби ніколи там не пам'ятаю такі ситуації, щоб в мене там прям конфлікти з кимось були. От, в Італії ж, да, якщо мене хтось кине зараз бумажку, ну, це йому буде... Ну, це йому вийде як, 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 як Гітлеру війна. От. Я скажу, що я там такий став, ва, там за, за секунду я такий, ва, все, вбиваємо. Це, це ж також емоційність, да? З одного боку, да, ну, є такі люди, які, ну, стерплять, змовчать, там, не скажуть щось. А, а є люди, які, ну, навпаки, будуть там казати, розбирати словами чи кулаками. І от коли словами чи кулаками це проявлення агресії, це також характер. А є люди, ну, не агресивні самі по собі. Вони такі, ну, що, щоб, щоб не було, ну, типу, не, не провокувати конфлікт. Є люди, які навпаки хочуть цього конфлікту. От, і таке питання в мене виникло, і я хотів би отак поговорити з вами, поговорити з собою, можливо, самому розібратись, можливо, ви мені в коментарях напишете, М-м- який краще характер? Знаєш, кажуть іноді, ну, у тебе ж характер, да? Як у мами, або як у тата, або як бабусі, дідуся. От, вилита копія, да? От. Ну, та і характер. От я це не розумію. А який характер? От який? Що от тільки отак, і от я сказав, і от тільки отак буде. Я вважаю, я вважаю, ну, в дитинстві, можливо, це не дуже, да, там, коли ти на принцип їсти там гречку чи макарони. От, але от в, ну, коли дитина виростає, в дорослішому житті, чого я про дитинство так згадую? Тому що все ж звідти формується. Все звідти формується, все звідти береться, і все там, якщо щось руйнується, ми ж потім несемо все з собою. От, але в житті, коли оця дитина виростає, да, та що принципово їла макарони зранку, а не гречку, от, вона така, ну, хочу собі Ламборгіні. Ну, от хочу і все. Вона вже не просить у батьків, вже не, не тупцяє ногами, не знаю, не, не визиває жалість дідуся чи бабусі. Вона заробляє на це сама. Або там досягнути якоїсь цілі іншої, не, не обов'язково ж матеріальної. От, от тільки так, і тільки так, і все. Є люди, які, ну, настойчиві, да, що вони такі, ну от я вибрав це, все. От поки я це не зроблю, я не буду робити нічого. Я знаю таких людей, вони такі, ай, вони дуже зляться, коли в них не виходить. І я знаю, що трошечки хотів чуть-чуточку цьому навчитись, тому що мені відволіктись, ну, дуже легко, да? Я вам тут розказую, я такий, сякий, коротше, і книжки, і саморозвиток, і аудіокниги. Я також дуже відволікаюсь. Сьогодні я вибіг як ніколи в тридцять сім хвилин з дому, да? Коли зазвичай виходжу в тридцять, да? Там плюс-мінус. Тому що що? Тому що там хотів почитати, відволікся на іншу тему і відволікався, відволікався, відволікався від... в ітогі. В висновку я так і не почитав, просто забрав себе час на оце, що відволікся. І так буває часто. Ем, я себе за це не люблю. Ну, як, не не люблю, неправильно сказав. Я себе за це чуть-чуточку, чуть-чуточку, малесенько чуть-чуть. Я трошечки себе отак... А чого ти це не зробив? Уть, уть, ругаю себе. О, не люблю, непогане слово. Не кажіть, що ви себе не любите. Кажіть, як можна більше, що ви себе любите.
Але щоб це не було, я себе люблю, а за що я себе люблю, я не знаю. А як я себе... Я шнурки зав'язую, якщо що. Е, як я себе люблю, не знаю. За що люблю, не знаю. А хто мене ще полюбить? Ага. Ні, якщо ну, сьогодні немає приводів, як на ваш погляд, немає сьогодні приводів для того, щоб вас похвалити, полюбити, ну, окей, мовчіть. Але коли є привід для того, щоб вас любити, любіть себе. Коли є привід для, для того, щоб вас не любити, ви проаналізуйте. Ага, я себе сьогодні не люблю. Чого я себе сьогодні не люблю? А того, що я сьогодні планував прочитати тридцять сторінок книжки, написати три реферати і там е, поїхати в інше місто. Подивитись там на красу гір, річок, ставків, поїхати на рибалку. Але зробив тільки половину списку або взагалі нічого не зробив, тому що були такі, такі-то обставини. Е, да, ви себе не любите за це, але от проаналізуйте, а чому я так зробив? Чому я так зробив? Чи тому, що я лінивий, от наскільки, да? Чи може мій організм вже наскільки виснажився, що він такий, ну, ну, ну лінь, його тільки, тільки, його тільки лінь і спасе, знаєш? Як кажуть, тебе, ну, тільки лінь вбиває, а тут тебе тільки лінь і спасе. І от іноді я от так, о, ну як так можна було, да, там тридцять хвилин в Ютубі, в шоцах щось там робив. Незрозуміло, да, про, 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 ну, коротше. Прийменник словом про. Програв цей час. А от ти проаналізуй, а, а, а можливо так потрібно було? Можливо, так організм мій хотів зробити, тому що я от вчора це робив, сьогодні це робив, а, ну, от, а не відпочиваю. Да? І мій організм там вибрав найменш вразливу точку, да, в яку, на яку можна буде нажати, і це не буде прям супер-пупер е, шкідливо для організму. Що організм вважає шкідливою точкою, це не спати. Да? От коли у вас там дедлайн дипломної роботи там за тиждень, і ви не спите, то організм, ну, організм розуміє, що для нього, для його виживання важніше спати, тому що, ну, без сна скільки? Без сна людина може. Здається, сім днів рекорд. Можливо, помиляюсь. Можливо, п'ять чи щось таке. От. Е, ну, для мозку, для душі, для психології, для нашого внутрішнього важливіше сон, да, важливіше життя, важливіше здоров'я, ніж якась там дипломна робота. От. А для нас, можливо, а, дедлайн, ми все, не спим, місяць. От. А є, ну, відволікся знову ж таки, а є же ж люди, що, ну, я сказав, я так роблю, і дуже зляться, коли не виходить.
Я б хотів трошечки перейняти, але не все, знаєш, отак. І так кожен характер, да, хотів би трошечки отак взяти от хорошого, а по, а, а, а оте остальне залишити, знаєш. Або от там, от я б там в тому характері, хоч його і називають і не дуже, але я б там взяв от цю рису, тому що вона мені дуже-дуже-дуже подобається. Ні, якщо є якась риса, яка вам подобається, ну ви беріть або її всю. Я вважаю, що ну, повні... все одно ти не зможеш перейняти характер повністю чи по частинам. В тебе він є, де ти подінеш? Добре, там ти можеш вивчити чийсь характер, да? Проаналізувати людину, прожити з нею декілька років. От, але ж ну, ти ж не зможеш скопіювати її характер тільки тому, що а кудись відівати. Ти ж не зможеш видалити а, і встановити оновлення. Ні, тому що, тому, <laughs> тому що, тому потрібно навчитись жити зі своїм характером. Навчитися з ним жити. От. І все, і, і в цьому буде щастя. Що, розумієте, що от я, ага, я отакий. От я отак реагую на ситуацію. От якщо мені сказати, що завтра буде контрольна, да, то я буду дуже переживати. Я буду переживати наскільки, хоча я, може, і знаю, я, може, і напишу її на дванадцять, як, як, ну, як окажеться потім, коли, на, коли її перевірять, да? Але я буду дуже переживати, я буду вчити, я буду, я буду не спати. От мені, от мені не можна так, ну, от казати якусь справу, що от, от тут дедлайн, і отут, ну, от треба от прям готуватися до нього. Ви розумієте, що ви така людина. Ви це, по-перше, ви повинні проаналізувати, яка ви людина, які у вас є реакції на ситуації, що ви, Сальве, що ви, як ви реагуєте на певні ситуації. Перше, аналіз. Друге, прийняття. От другий пункт – це дуже-дуже важливий і дуже-дуже складний. Прийняти себе. Прийняти не тільки хороші риси і закривши очі на погані, або прикрасити погані. При... Прийняти все і хороші, і погані, тому що е, нема ж чорного і білого, пам'ятаємо? Не ділимо світ на чорне і біле. От. Проаналізували, прийняли і е, навчились жити з цим характером. Да? Є люди, які помирають і не знають, як жити своїм характером. Просто кажуть, я такий, ну ти ж знаєш, що я такий, ну а чого ти мені тоді пред'являєш? Да? І якби робимо інших винними. Ні, ну ти знаєш, що ти такий. Якщо ти кажеш людям, ти знаєш, що я такий, а ти сам знаєш, що ти такий? Чи сама, чи хтось там. Ти знаєш, що ти такий? Аналізуємо, приймаємо, вчимося жити. Все. Три коротенькі тези з вісімнадцяти хвилин.
Який у мене характер? <laughs> Складно, тому що, ну, от я зараз буду думати, я, я щось буду притаювати, да? Я там в голові аналізував, а, а що б, ну, не, не потрібно було б казати. Ем, і щоб не збрехати ж також вам, да, бо я зараз я вам розкажу золоті гори, да? Я не люблю, коли розказують золоті гори, яких або нема, або, ну, або вони тільки-тільки, не знаю, я взагалі не люблю отак розказувати про, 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 про досягнення, оце все. З деяких причин. От. Але, ну, я прийняв. Я прийняв характер. Всім бай. Всіх люблю. Бувайте.